Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу розповісти за три основні укорінювачі, які ми використовуємо для того, щоб отримати рослини з потужною кореневою системою. Звісно, укорінювачів набагато більше, можливо, ви будете застосовувати якісь інші, але я розповім за ті, які ми використовуємо вже багато років і задоволеними ефектом, який від них отримуємо. Для чого це робити взагалі, використовувати укорінювачі при вирощуванні рослин? Тому що коренева система для рослини – це як фундамент для будинку. І чим потужнішим буде цей фундамент, тим щось більш потужне ми зможемо на ньому надбудувати. Дбати за розвиток коріння на рослині треба розпочинати з маличку, коли рослинка ще в розсадному стані. Що рослина природня робить сама по собі? Після появи сходів рослина спрямовує переважну більшість своєї потужності на розвиток кореневої системи. Потім вже починає нарощувати надземну частину. І ось саме в початковому стані ми і допомагаємо рослинці наростити якомога швидше і якомога більшу кореневу систему. Коли вперше ми починаємо застосовувати укорінювач, коли проводимо пікірування. Саме при проведенні пікірування ми пошкоджуємо кореневу систему. І для того, щоб вона швидше відновилася, ми і застосовуємо стимулятор розвитку кореневої системи – укорінювач. Рослинка швидко нарощує, відновлює кореневу систему і продовжує своє збалансоване подальше розвинення. Вдруге, ми застосовуємо укорінювач, коли висаджуємо готову розсаду на постійне місце. Неважливо, це теплиця чи відкритий ґрунт. Тому що коли ми вирощуємо розсаду в горщиках, це доволі комфортні умови. А коли ми висаджуємо на грядку, там умови вже не такі комфортні і треба допомогти рослинці швидше адаптувати кореневу систему на новому місці, тому що там і температура вже не така, і склад ґрунту може бути не такий. Стимулюємо, рослина адаптується на новому місці і швиденько починає розвиватися, майже не помічаючи зміни місця вирощування. Це був другий стимулюючий полив укорінювачем. І чи потрібно застосовувати укорінювачі в подальшому? Обов'язково, особливо коли рослина розвивається органічно на постійному місці вирощування і змінюється клімат. Особливо коли спека приходить в ґрунті, можливо, пересихання відбувається, перегрів ґрунту. І коренева система трішки починає уповільнювати свій розвиток. Змінюються умови розвитку кореневої системи, вона уповільнюється, а рослина ж вже наростила велику надземну частину, а коріння уповільнилось. І все, надземна частина за високих температур починає відчувати нестачу вологи, коріння не розвивається. І тоді ми проводимо один чи двічі навіть таких стимулюючих поливів саме укорінювачами, для того, щоб підштовхнути подальший розвиток кореневої системи, дорослої кореневої системи, дорослої рослини. Тобто можна констатувати, що ми застосовуємо укорінюючі засоби протягом майже усього періоду вирощування рослин, від розсади до дорослої рослинки. І коли ми навіть дорослу рослинку у неї простимулюємо розвиток кореневої системи, вона почне отримувати значно більше вологи, поживних речовин з ґрунту і, звісно, швидше починають наливатися плоди. Звісно, краще починає почуватися рослина в цілому. Вона вже не відчуває нестачу вологи, не опускає листя по спеці, тому що працює коренева система. А все завдяки чому? Завдяки тому, що ми за це подбали. Але це була така вступна частина, друзі. Я розповів, наскільки важливо застосовувати укорінювачі. Звісно, хтось може не застосовувати, все добре буде, але зазвичай так відбувається. Давайте я перелічу три укорінювача, які ми особисто застосовуємо вже багато років і, в принципі, ефектом задоволені. Вони вам всі три не потрібні, один з них можете обрати. Перший – Радіфарм. Впевнений, багато з вас, хто чув за цей чудовий стимулятор розвитку кореневої системи рослин. Це імпортний препарат, і він дорогий. Ось це головний його мінус. Він коштує недешево, але гарний ефект від його використання. Можна розпочинати його застосовувати від маленької розсади до дорослих рослин в будь-який період розвитку. Нарощується потужна коренева система, ефект на лице, як то кажуть. Застосування 25 мл радіфарму на 10 літрів води. Другий препарат – це наш вітчизняний препарат Ферті Рут. Ми використовуємо, до речі, Ферті Рут в основному постійно протягом останніх років. Він набагато дешевше, але по ефективності він не гірший, ніж радіфарм. 25 також мілілітрів на 10 літрів води. Від маличку до дорослих. В описі під цим відео можете почитати більш докладно, і я впевнений, тоді вже визначитесь, який саме вам підходить. І третій укорінювач, за який хотів сьогодні розповісти, це грандіс, аналог корневіну. Можливо, хтось більше знає корневін, але грандіс – це вітчизняного виробництва у вигляді пудри такої можна В сухому вигляді використовувати, макати кінчик живця, наприклад, і висаджувати, добре стимулює розвиток на живцях кореневої системи. Можна розводити 1 грам на 1 літр води і поливати в якості звичайного укорінювача дорослі рослини чи розсаду, неважливо. Також добре допомагає в розвитку коріння на рослинах. І він саме дешевий. Але також він доволі ефективний, а стимулює розвиток кореневої системи за допомогою, якщо я не помиляюсь, індоліл 3D масляної кислоти. Ось три основних укорінювача, які ми використовували, які нам подобаються. Ми в цьому році в основному переважно будемо використовувати знов Ферті Рут. Я його вже замовив, вже отримав у Тетяни Вікторівни. Хочете замовити, якщо підготуватися до сезону, посилання залишу в описі під цим відео. Ось що хотів розповісти. І, друзі, ще наостанок ось такий приклад, що навіть сильно пошкоджена рослина, але якщо вона має добре розвинену кореневу систему, потужну, вона швидко відновиться. А якщо рослина потужна, а слабка коренева система, то така рослина може загинути навіть від невеликого стресу. Ось таке значення має коренева система для рослин. Але більш докладно за застосування укорінювачів ми будемо з вами розмовляти за це по мірі вирощування розсади, коли буде потреба застосовувати укорінювач. Звісно ж, я буду його застосовувати і розповідати за це вам. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!